У селі Велика Кужелова, що на Дунаєвеччині, двоє шістнадцятирічних ліцеїстів замахнулися на пам'ять про предків. У поминальну неділю на сільському кладовищі хлопці зруйнували вщент шістнадцять пам'ятників. У це навіть їхні односельчани ніяк віри не ймуть. Викладачі навчального закладу та місцеві жителі кажуть, хлопці дуже хороші, що на них найшло, не розуміють.
Хлопець непоганий. І для мене це шокуюча новина, що він таке скоїв. Ну, пропускав заняття, але на це були свої причини. Він виховується матір'ю, батько їх помер, там троє дітей. Ми прекрасно розуміємо, що треба матері допомагати. Він старший хлопчина.
Мама їх лишила, він прийшов до діда, слухняний, тут на очах нас ріс, гарно все поводився, худобу пас, телята, свині, все годував. Хто до нього звернувся, він кожен раз слухав, і от тракторця купили, і він кожну жінку би послухав. Ну що це знайшло на нього, ми не знаємо.
Гарячими слідами правоохоронці вандалів затримали. За наругу над могилами хлопцям загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Відносно даних неповнолітніх хлопців на даний час порушена кримінальна справа за частиною другою статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, тобто це є наруга над могилою. На даний час не затримані, справа буде передана до суду, де суд буде вирішувати. Санкція статті передбачає від трьох до п'яти років позбавлення волі, ну, звичайно, це буде вирішувати суд.
Дідусь хлопця шокований вчинком онука. Каже, хлопець набожний і ходить до церкви. Що трапилося, теж не розуміє.
Я не знаю, я їй кажу, що туди попав, що туди попав, взагалі? На кладовище. Я не кажу, не знаю, що на мене знайшло. Не знаю, каже він. І плаче.
Селяни висувають таку версію. Хлопці, ймовірно, були під дією якогось дурману.
На розумну голову вони б цього не зробили. Ніколи. Або їм хтось підділав це діло, або, може, самі покурили. Є таке діло, що можна покурити і потеряти все. Да, потеряти ум. Бо на тверезу голову воно не пішло і не зробило. Все.
Хлопці кажуть, як потрапили на кладовище за три кілометри від села й чому руйнували могили, не пам'ятають. Перед односельцями щиро просять вибачення.
Ми нічого не відчували, що ми робимо. Ми пішли, ми тоді вже поняли, як вже відійшли, почти дійшли сюди над горб, почти вже в село дійшли. Тоді аж поняли, що ми не робили. Я прошу пробачення усіх тих громадян, котрі я полив гробики. І більше цього не повториться.
Чи буде людське прощення, покаже час. Вчинком неповнолітніх у селі вкрай обурені.
Моя мати померла в сімдесят сьомому році, мені було сімнадцять років. Я Ріс вже без матері. І для мене ця могила дуже дорога. Це не люди, це не люди якісь. Просто люди, нормальна людина такого не зробить.
Проте більшість місцевих селян все ж таки готові вибачити хлопців. Готові навіть могили відремонтувати за власний кошт, аби тільки підлітки не потрапили до в'язниці. Оксана Чушкіна, Тетяна Сивоконь для інформаційного випуску.